Друзі, всім привіт! Зараз копаю картоплю сорту Есмі. Подивимося результат. Клімат жаркий, Дніпропетровська область. Так, буду складати десь, десь ось тут поряд, ось сюди отак. Кущі достатньо масивні були, ну ті, які не прибило морозом. Ті, що морозом поприбивало, то вони були поменше. Але нічого страшного. Берізкою поросло, ну теж не страшно. І так, дивимося. Два. Ось тут буду складати краще ось. Три. Та лопатка. Ой, поранила. Ну нічого, в їжу піде. Чотири. Картопля достатньо велика. Я викопувала, блін, викопувала сарпоміра, то вона була помельче. Боже, тепер боюся лопаткою копати. О, знову поранила. Вона дуже розлога, від куща далеко відходить. Якщо ви будете її брати, то дійсно дуже відходить від куща. Це сорт ранній. Пирій, напевно. Сорт ранній. Червона всередині має бути жовта. На смак не пробувала ще. Якщо що, то я в коментарях запишу. Потім, е, яка вона на смак, я приготую ось цю, та, що у мене тут поранена вийшла. І того, дивіться, які добрі картоплини. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять штучок. дев'ять штучок, але по об'єму, по розміру вони набагато більші, ніж сарпоміра. Подивимось, яка ще на смак. Можливо, я буду цю картоплю вирощувати, а сарпоміра піде як кормова. Я вже записувала е, коментар про смак е, сортової картоплі сарпоміра. Вона дійсно смак як кормова. Зараз перевірю, може ще десь є, щоб потім вона не зійшла в непотрібному місці. Бо завжди жалко таке вигрібати. Ще ось рядишком у мене кущик, який постраждав від заморозків. Ми його також зараз копнемо. Бур'янці викопаю. Покажу вам, що кущик, який постраждав від заморозків, видав. Зараз. Сонце вже сідає, майже нічого не видно. Так, одна картоплинка вже є.
Я так дивлюся, що картопля, дивіться, а ця ось гнила. Це молода картошечка, і вона згнила. Напевно, їй щось тут не підійшло. Ну, піде курочка. У мене вони зараз тут гуляють. Я тут викопаю, вони за мною підуть порядки наводити. Так, ось тут іще клубіньочки є. Дуже велика все-таки різниця. Картопля, яка постраждала від заморозку, і та, яка не постраждала. Краще, звичайно, укривати картоплю. Ох, боже, як спина болить уже. Я потім на фотки на заставці зроблю, який врожай у мене. Я садила кілограм, купувала насіння, насінневої садила кілограм. Зважу, скільки вийшло, перерахую на квадратний метр, ну і на сотку, скільки з сотки виходить. Рахую саме на сотку, тому що е, в мене город маленький, і краще, якби це було для дачників. На великі поля я не думаю, що воно так буде. Так, ну, вроді все. Давайте рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять клубіньочків, але всі вони міленькі, тільки три великих. Ось три штуки великих і все. Ну все тоді, всім доброго вечора. Я докопаю, зважу і виставлю в шортс. Ну і в саме відео.